Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас в Англії і в всій Великій Британії другий день Різдва, називається Boxing Day. І у британців є незвичайна традиція. На Boxing Day, от після Різдва, рано утром йти купатися. Так, так. От двадцять шостого числа, от бачите, там ось знизу, от, одягнути ті, хто одягнути от, в шапочках, і там багато хто одні шортиках, багато хто. От, вони зараз будуть купатися. А багато тут вокруг. От, тисячі людей ще дивляться. От. З цієї сторони, з цієї сторони. О, нам пощасливило ось на такий столик. Будуть високо зняти. От. А чого вони купаються? Що можуть таки розуміти ті люди, які тут довго живуть, чи британці. Бо вони таким чином збирають гроші на благотворительні всякі цілі, на charity. Там навіть є представники з України, от там з флагом. От. Зараз було одинадцять часов, одинадцять часов рівно, зараз без однієї хвилини одинадцять. І тут пару сотень добровольців. Вони за це платили гроші, побігли. О, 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 там українським прапором побігли також. Ой, скільки людей. Мабуть, тут не знаю, пару сотень точно є, якщо не полтисячі. Гляньте, яка толпа рванула. І кожен з цих людей, хто пішов купатися в холодну воду, платили за це гроші за реєстрацію, щоб участвувати в цій благотворительній акції. І ці гроші всі пойдуть на charity, на благотворительність. О, там. І там от на лодочках стоять спасателі, караулять. Ой-ой-ой, смільчаки, бачите, як англічани закаляються. О, це нам, виходцям із совка, не понять, щоб холодною водою зимою йти купатися, ще за це гроші платити, і ще щоб от це пішло якимось непонятним людям, це нам непонятно. А ось бачите, британці другий менталітет. Зовсім другий менталітет. І так в багато яких містах по всій Великобританії є, ну, ті, що біля моря, така традиція. Люди з'їжджають з Великобританії, і, а також із-за кордону, щоб участвувати в цій акції. О, там така толпа.
І де несколько тисяч тут ще вокруг дивляться зрителів. Дуже-дуже багато. От. А ті, що дивляться, вони можуть приходити без- безплатно дивитися, але сюди ходять такі люди з відерками. І можна кидати теж на благотворительність гр- гроші, хто хоче. А так. Добре дуже місце нам попалося, що ми могли стати. Сьогодні дуже ха- гарна погода. На, на дворі, кстати, з утра було плюс чотири градуса.
When will you get your video from your friend?
Так.
So much you'll be up here in a minute, the song.
Так що не дуже гаряче, не дуже.
The song.
А ось такі от теж люди, такі в жилеточках, відерками, збирають гроші на благотворительність, щоб допомагати.
I don't know. I don't know if I don't know if some people that's what I mean. It's hard to try I, I usually go down there, but I never get caught.
От там і з України теж люди якісь, мабуть, збирають гроші.
You've got that many people going to let you, it's hard to get.
І представники.
So just video the best you can.
Ось так люди Англії проводять різдвяний після Різдва ранок. Така є традиція. А от тут щось знизу там ступеньки, то повно людей стоїть.
Lewis come back. I was shouting you when you were there.
Отак.
I was shouting Amber.
А ми вам бажаємо благословенного дня.
Waving at you.
Бережіть себе, думайте не тільки про своє благополуччя, але ж і про тих, хто нуждається, і допомагайте один одному.
Stood there. He went, my hat, my glasses, and he went.
Беріть приклад з британців.
Hello, Baba.
Ось які, несмотря на те, що холодно, несмотря на те, що треба за це платити ще й гроші, йдуть купатися. Ой, там хорошо купаються, ого, як там хорошо в волнах купаються люди. Ідуть, купаються, мочаться і тим самим ще допомагають людям другим. От, а ще тут наш Емічок з Амією, з мамою теж сюди прийшли подивитися, да?
Hard to get some people out.
Емік, ти хочеш піти покупатися? Емік сказав, що він теж хоче йти купатися. Ходимо, тільки літом, да? Не зараз. Бувайте!